Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вважайте, не робіть ваших учинків праведності перед людьми, щоб вас бачили, інакше не буде вам нагорода від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять ліцеміри в синагогах і на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержать свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, а твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержали свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і замкнися в свої двері, молися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють своє обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу, вони сповна одержали свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні Попільна середа. Церква також разом ми, бо ми належимо до цієї церкви, розпочинаємо 40-денний піст. Старий заповіт, коли ми читаємо, вчитуємося, то неодноразово можна там прочитати про цей піст, які постились в цьому часі, коли жили люди. Постились, перепрошуючи Господа Бога за провини якісь. Може, і кожен також особисто, який вжив цей час, але в основному постилися люди. Дякували Господу Богу через піст, чи перепрошували за якийсь гріх, який був вчинений. Сьогоднішній день нам описує Матей Євангелиста, що Ісус нам, можна сказати, дає таку програму на цей Великий піст. Каже нам сьогодні Ісус Евангеліє від Матея про милостиню, молитву і піст. І за часів Ісуса також були такі люди, які постилися, які давали милостиню і які молилися. Ісус критикує цих людей, не критикує молитви, не критикує поста, не критикує милостині, бо сам молився і навчив своїх учнів, бо сам постився і також давав як взірець для своїх учнів. Критикував цих, які робили театр з цього поста. Ісус каже, уважайте, не робіть ваших учинків праведності перед людьми, щоб вони бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. І повчає нас, як ми маємо давати милостиню. Милостиня – то не тільки гроші, то також якісь матеріальні речі. І в сьогоднішні дні також є багато людей, які діляться з бідними, допомагають їм. Наприклад, волонтери, які допомагають нашим воїнам, діляться чимсь, везуть для них щось.
І Ісус Христос повчає, що якщо ми даємо милостиню, то не треба показувати, як ці показували, трубили перед собою і показували, що вони дають милостиню. В сьогоднішній час я також зустрічав, дивився в інтернет, і часто ті, які від когось одержали якісь матеріальні речі, які мають переказати там на війну, на фронт, показують себе в інтернеті. Саме вони цього не одержали, а від когось одержали, але кажуть, ми маємо зробити то, ми маємо передати то. Для Ісуса це, напевно, не подобається. Це якась реклама і театр. Також Ісус говорить про молитву. Ісус також молився. І Ісус навчив своїх учнів. І ми також вміємо молитися, але Ісус також каже в сьогоднішньому Евангелії, що ми мусимо робити це тільки для себе, не для показухи якоїсь, не показувати для інших, що ми молимося. Каже, якщо ти молишся, то війди до своєї кімнати і замкни свої двері, молися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. То не означає, що ми маємо закритися в своїй кімнаті і там молитися, але закритися в своїй кімнаті, якби в своєму тілі, в собі і молитися, щоб це не було якась показуха, реклама. Нехай кожен з нас просить Господа Бога, щоб цей великий піст, який настає, щоб ми перед усе над собою працювали. Щоб ми, якщо ми щось з ким ділимося, щоб не розказувати іншим, щоб знав тільки Отець Небесний і ми. Якщо ми молимося, щоб ця молитва була якось укритті, щоб ми молилися і тільки ми знали, і Отець наш Небесний. Якщо ми постимося, щоб наші лиця не були понурі, щоб ми не показували для інших, що ми постимося, але щоб бачив наш Отець Небесний, який дасть для нас нагороду.